Доброго дня, 7 квітня, чудова погода. І збираюся обробити сад. І зараз скажу, чим буду обробляти і що саме. Ну, по-перше, буду все обробляти, весь сад повністю, всі культурні рослини препаратами. Значить, буду брати Хорус. Тут в мене 6 грам. Береться десь 3 грама на 10 літрів. Тут на 20 літрів в мене буде 3 грами на 10 літрів хоруса. Отакий хорус, ось показую, щоб, ну, видно було, бо дехто купує, а він відрізняється на таких гранулах. Знайомий показував, а там йому просто порошок. Ну, прислали, замовляв по інтернету, порошок прислали. Тобто це не порошок, це такі гранули. Так, і бакова суміш буде в мене. Значить, буде фунгіциди Хорус. Так як температура вже десь більше 15 градусів, то я вирішив також до цвітіння і примінити препарат Скор. І з Хорусом дуже чудово взаємодіють. Підсилюють ефект один одного. У баковій суміші Скор і Хорус, ну, взагалі, напевно, саме краще поєднання фунгіцидів. Значить, в мене залишився ось в пакетику, і я замовляв отака рідина. Тут 20 мг. Мені прийдеться от вимірювати. Десь виходить. Я буду брати 4 мг на 10 літрів. Тут вказано в пакетику 2 мг на 10 літрів. Але я візьму от саме 4 мг, трошки більше, так як зараз дощі підуть, висока вологість, температура і, ну, от самий головний обробіток — це от до цвітіння і після цвітіння. Тому 4 мг я буду брати скоро. І буду також брати такий інсектицид проти всяких довгоносиків, букарок, які зараз будуть, температура піднялася, виповзати, і квіткоїдів в першу чергу. Це препарат Енжіо. Я спочатку думав примінити до цвітіння Актару, але, ну, забув, подивився, Забув купити її просто. Тому зараз приміню Енжіо, а після цвітіння вже Актару. Тобто це і той, і той препарат, він фактично від одних шкідників, але бажано міняти препарати, щоб не було привикання. Тому така бакова суміш, і весь сад оброблю. За винятком я буду обробляти кущі свої, агрус, смородину, Теофен Екстра. Я раніше обробляв топсином, а Теофен там діюча речовина, от якраз топсин входить в склад Теофен Екстра. Це ще кращий препарат. Так, значить, і ще один обробіток у мене буде окремий вже. Це по цвіту. А саме, ну, як уже неважко догадатися, це абрикос. От ще зранку прийшов, десь відсотків 20 тільки розкрилися, а зараз температура піднялася і зараз потроху, я вже бачу прямо на очах, розкривається абрикос, і я буду обробляти, а через 6-7 днів я знову повторю. Ось бачимо, тут у мене ну, так, приця бачу, тут у мене прищепа, і я бачу, щось вона, треба перевіряти, чи не всохла вона. Так як на цьому дереві, ось бачимо, приція практично, ну, 50% вже квітне. І я думаю, зараз покажу ще кілька сортів. Ну, саме перший це в мене от вже давно, ще 2 дні тому, це Цунамі. Самий перший він почав у мене квітнути. Але саме цікаво, це от такий сорт, як Кіото. От зараз явно буде видно в порівнянні з іншими сортами. Так, на чому? Ну, коли знімаю, то телефон треба виключати, бо потім збивається. Кіото чим хороший, він саме пізнє цвітіння в нього. Тобто, якщо якісь заморозки, приморозки, він без проблем. І, ну, такий самий безпроблемний, я сказав би. Навіть оце зараз цвіте, бджоли там пилок переносять, моніліоз, звичайно, там і вітром грибок попадає з одного сорту на другий, там і сусідів. Кіото зараз взагалі все оцвітає, тільки Кіото починає квітнути, і там уже, скажімо так, Для моніліозу, ну, місця немає. Ну, бджоли тільки запилюють. От. Він самозапильний сорт. От багато хто каже, от, да, звичайно, він не суперімунний, але от один з таких сортів, який дуже рідко вражається саме моніліозом, грибком. Дуже чудовий сорт. Так, ну ще тут можна подивитися на одному дереві. У мене бачу вандеркот уже. О! А кого ми тут бачимо? Ну от кого ми тут вже бачимо? Ну, пожалуйста, Оленка волохата. О, полетіла. Ну от. Отак. Так, от уже вандеркот, а фаркло, бачу фаркло, червонобокий, вони ще не квітнуть. Так от, ну, звичайно, зараз обробляти не буду абрикос. Бджоли літають. Я вже ввечері приїду, десь в 7 годин і оброблю абрикоси. Таким препаратом, як, ну, звичайно, це Сігнум. Препарат у мене тут 12 грам розфасував. 6 грам це на 5 літрів. Це буде на 12 грам на 10 літрів. Щас оброблю і прийдеться абрикоси, як бачимо, обробляти в кілька заходів. Тобто щас оброблю ті ранні сорти і середні, і вже через 3-4 дні ще раз, можливо, і неможливо, пройдуся по деяким сортам теж препаратом Сігнумом. Ось. І, як ми вже замітили, там вже я вчора купив, бо я знаю, що обов'язково в мене, коли алича цвіте, і особливо азійські груші, є напад оленки волохатої. Отакий жук неприємний, я щойно показував його, виїдає суцвіття практично повністю. Там з десяток таких жуків за день можуть повністю, ну, врожай 90%. Звичайно, одна-два це не критично, пронормують за одному врожай, крупніші плоди будуть. Але в мене були такі моменти, що, ну, маленьке деревце, я приходжу, там суцвіття практично повністю виїдено. Тому по цвіту я буду обробляти от кісточкові і азійські груші, та й не лише азійські, от таким препаратом, як Прованто Вернал. Це колишній Каліпсо. Ну, зараз так називається. Оце, що зараз я буду обробляти. А вже після цвітіння, ну, практично теж сказав, чим я буду. Заміню Скор Хорус і Актару. От. Прилипач теж бажано б купити. Я вже не купив, забувся.
Буду без прилипача. А якщо сігнумом обробляємо, там по цвіту, все, що по цвіту обробляємо, там прованто чи сігнумом, там прилипач не потрібен. Так що от, кому цікаво, пишіть коментарі. Дякую. Ще маленьке таке доповнення. Я на днях там виложив невеличку фотографію по сігнуму і помилку зробив. От, я написав там, що сігнум діє від курчавості. Ну, помилився, з ким не буває. Проти курчавості він не діє. Це випадково там вичитав на кількох сайтах. Видно, неправдиву інформацію дали і отак вже видалив я той пост. Так що сігнум це проти більше моніліозу, моніальної гнилі, але не проти курчавості. Проти курчавості я буду обробляти Скор і Хорус. Оце саме кращі препарати.